Доброго вечора, шановні телевізійні глядачі каналу ВДТ 6. Сьогодні ми разом із вами у форматі телевізійного проєкту «Актуальне інтерв'ю» будемо спілкуватись про політику в Україні, яка відбувається на житті кожного з нас. Тому що, як відомо, якщо кожен з нас не цікавиться політикою, чи будь-хто з нас не цікавиться політикою, то політика у будь-якому випадку цікавиться життям кожного із нас. Безперечно, ми потрібні політикам. І сьогодні ми будемо говорити про перебіг політичних подій у Верховній Раді України з депутатом Верховної Ради Любов'ю Володимирівною Стасів, яка є секретарем Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Радий вітати вас у студії каналу ВДТ 6.
Добрий вечір.
Хотів би запитати вас про те, як почуває себе жінка у політиці, як їй працюється у Верховній Раді?
Ну, загалом українська політика є дуже жорсткою. <laughs> Я думаю, що і багато чоловіків себе не дуже комфортно в політиці почувають, бо кажуть, що політика там для людей із слонячою шкірою, що це треба багато чого витримувати. Насправді, ну, от я особисто прийшла в політику, бо мені хотілося розвінчати, розвіяти той міф про те, що політику роблять брудним, ну, там, політика брудна справа. Я вважаю, що просто коли до неї долучені там нечесні, нечисті люди, або, як кажуть, з брудними руками, тоді вона є брудною. Політика загалом справді дуже жорстка справа. У Верховній Раді також нелегко, але там трошки по-іншому, тому що, ну, загалом Верховна Рада – це є законодавчий орган, треба думати над тими законами, які ми будемо подавати у виконавчу владу, які потребують наші виборці. Насправді треба багато працювати. Це, ну, абсолютно ненормований робочий день. Це для жінки буває часом складно, знаєте, робочий день, коли він там починається о 9 ранку, на 9 там на засідання фракції біжиш, а ще ж, ну, якісь хоча б там жіночі і сімейні речі треба вирішити. І ввечері, ну, додому я приїжджаю, скажімо, 9-10 година вечора, бо є, окрім роботи в парламенті, окрім роботи в комітеті, є виборці, з якими ми зобов'язані зустрічатися. І я знаю, хоч прийнято вважати, що депутати там кажуть, там всі однакові, там йдуть із-за якихось вигод і взагалі нічого людям не допомагають, то насправді і я особисто, і багато колег моїх депутатів Ну, абсолютно чесно працюють із своїми виборцями і по максимуму, скільки можемо, ми намагаємося сприяти, допомагати людям. Ну, але головне, звичайно, це ми маємо створювати правильні закони. А оскільки в нас, знаєте, така існує трошки клановість за 15 років незалежної України, у нас якісь угруповання утворилися, звикли лобіювати інтереси різні бізнесові групи, і тепер, як відомо, багато бізнесових груп у парламенті є і в кожній фракції. І зрозуміло, що є окремі законопроекти, які, безперечно, лобіюються, і тут треба мати силу волі встояти, втриматися перед тим, щоб заперечити, не побоятися заперечити і не спокуситися на якісь там такі обіцянки чи гроші, кому що обіцяють. Тобто це важливо, але такі депутати є.
Тобто те, що пересічний громадянин інколи, а останнім часом все частіше чує за допомогою засобів масової інформації про те, що все ж таки, якщо якісь фракції у Верховній Раді потрібні депутати іншої фракції, за гроші їх можна купити?
Знаєте, я ну, вважаю, що немає, так не я вважаю, а кажуть, що немає людей, які не продаються. Є, не кожному говориться його ціна. Не всіх ну, напевно, можна. Я не знаю, мені не пропонували. Але бо частина депутатів, які, допустимо, покинули мою фракцію, це є фракція блоку Юлії Тимошенко, бо вони, я не впевнена, що вони пішли за гроші із фракції. Це є депутати, які мали свою позицію. Ну, от стосовно, я можу коментувати стосовно себе, де, знаєте, я вийшла, не те, що вийшла, я не вийшла із парламенту, я залишилася у фракції, вийшла фракція із парламенту.
Ви вийшли із фракції Блок Юлії Тимошенко. І ви разом?
Я жодного разу не писала заяву. Ми залишилися з групою депутатів, там 5 депутатів, нас створили групу вільних демократів, групу у фракції таку, ну хоча як такої фракції вже немає. Ну, з кількох причин. Перше, це те, що вже тривалий час, майже рік, я спостерігаю за так званою фракційною дисципліною і не можу зрозуміти в такому разі, навіщо у парламенті 450 депутатів, якщо рішення приймають, ну, від сили 20 осіб, голова фракції, ще 3-4 наближених особи. Ми дійсно перетворилися в кнопкодавів. Так не має бути депутат. Ну, зазвичай люди повинні обирати, і вже сьогодні я вірю і знаю, що виборці все-таки щорік то Ну, більш поміркованіший чи, ну, виваженіше обирають депутатів, і вони мали би обирати кращих з кращих, людей самодостатніх. І ці самодостатні люди, сидячи в залі Верховної Ради, мали би самі усвідомлювати той законопроект, який проговорюється, вивчати його, мати свою думку стосовно нього і голосувати так, як вважають за потрібне. Ну, десь дозовано мала би бути якась фракційна дисципліна, але не так, як перетворилася вона от сьогодні у нашому парламенті.
Як ви вважаєте, ідея і популяризація ідеї імперативного мандату, чи не є це також чинником зміцнення тоталітарної партійної дисципліни, яка буде будуватись знову ж на рішеннях невеличкої групи людей?
Тут, знаєте, що мене ну, турбує якраз до попереднього вашого запитання. Ну, часом там і наша лідерка, колишня моя лідерка Юлія Тимошенко, багато інших там кажуть, для того, щоб імперативний мандат потрібен для того, щоб депутати не продавалися. Знову ж таки, ну, апріорі ми повинні вибирати кращих з кращих кандидатів у депутати. Друге питання, я знаю, от коли ми говоримо про якісь там грошові потоки у Верховній Раді, ну, багато років воно насправді триває, і я вірю в те, що воно рано чи пізно буде зупинений такий процес, але наші лідери хочуть оптом нас продавати. Бо ми всі знаємо, що йдуть домовленості. От, скажімо, моя рідна фракція проголосувала за закон про Кабінет міністрів. Наша Україна нас не зрозуміла, наша Україна нас покривала ганьбою. Пояснюю, теж закиди були такі, що ми продалися, а ми, ну, направду, нам Богу душу не винні. Тобто ми десь там радилися, Юлія Володимирівна переконувала, і ми погодилися там з її аргументами, а навіть багато хто не погодився, то відверто не так багато людей у фракції було, які могли говорити правду в вічі. Якось одна частина партійної номенклатури не наважувалася казати правду, а бізнесменам, по великому рахунку, їм було байдуже. І в них особливо вони пішли за свої, їм особливо, в них були свої інтереси.
Бізнесменам не потрібна правда, їм потрібен дохід.
Вони розуміли, в мене неодноразово були випадки, де я, ну, допустимо, там свою думку висловлювала на фракції, і потім до мене підходили депутати і казали: ну ти молодець, ми теж тебе підтримуємо, але самі не озвучували з цієї думки.
Підтримують вже в кулуарах.
В кулуарах, а так не підтримували. Тому імперативний мандат – це, ну, як на мене, це не найкращий спосіб. Бо у парламенті народні обранці не повинні мати дисципліни. Ми не зраджуємо інтересам України. Чи, знаєте, я не давала клятву на вірність Тимошенко. Ми давали, я, ваша Вітенко, інші депутати, ми давали клятву на вірність Україні. І тільки виборці можуть сказати, порушила я цю клятву чи ні. Тобто вони вправі. Напевно, потрібен законопроект про відкликання депутата, але не фракційно, не лідер фракції має виключити чи з'їзд Блоку. Ну, ми ж знаємо, як часом, ну, трошки спрацьовує такий стадний інстинкт, знаєте, от є однопартійці, вони на лідера, там боготворять лідера, вони не можуть сказати ну, там, правди у вічі, і як каже лідер, що це є зрадник, і його треба там вигнати із партії, із фракції, із парламенту, і всі підтримують це, хоча в душі багато хто розуміє, що ця людина не зрадник.
Це вже більш схоже на тоталітарну систему. Тут демократією...
Так, демократією і не пахне, а де-де, я думаю, що в державній установі десь, ну, в адміністрації президента, ну, в інших установах, тобто там по-іншому, там є керівник, є підлеглі, є порядок, є робочий час, там мусять дотримуватися цього порядку. У парламенті є народні обранці. І ми мусимо її мати свою думку. Якщо я працюю в адміністрації президента, я мушу як отче наш дотримуватися тих правил, які там є, і підтримувати президента в усьому, бо я погодилась там працювати. У парламенті ми несемо думку виборців.
Такий рух «Вільна демократія», він саме і має на увазі, він створений для того, щоб ви мали можливість відстояти свій власний погляд?
Пробуємо. Знаєте, в нас взагалі давно ну, створилася ця група давненько, ми були, власне, ініціаторами створення у середині фракції блоку Юлії Тимошенко групи, ну, правого крила. Чому? Тому що сама фракція є дуже різношерстною, ідеологічно різною. А ще після того, як прийшов Вінський, там, ну, тобто там вже зараз соціалістичні більше там погляди переважають. Батьківщина, вона якась така, ну, відверто, особливо безідейною, ідеології як такої не проглядалося. Моя партія, з якою я пройшла групою, республіканці, це швидше там правоцентристська ідеологія. І є ліберали такі, ну, там, як Дмитро Видрін, інші.
Тобто блок Юлії Тимошенко – це конгломерат різних ідей?
Це конгломерат різних ідей. І я вважала, що це цілком нормально, якщо в нас буде створено там праве крило, ще, можливо, якесь. Ну, врешті-решт, ми не поставимо знак рівності між Фельдманом і Лук'яненком, а ми в одному блоці. І якщо лідери, розумні лідери, які ну, не будують тоталітарну секту, а будують демократію внутрі блоку, які хочуть мати підтримку по всій Україні, вони навпаки мали би відпустити цю тему. Що скажуть там праві, що наші ліберали скажуть, врешті-решт, що скажуть там євреї, що скажуть українці і росіяни, і давайте прийдемо до спільної там точки дотику і все. На жаль, у партії «Батьківщина», у блоці Тимошенко це просто було неприйнятно. Про це навіть говорити не можна було. І ми, депутати, які не погоджувалися із тією позицією, сісти, встати, в щитову з щитової і всякі там кумедні речі, і ми перетворювалися справді на якихось клоунів. В нас ще не скоро в державі буде порядок, це правда. І його треба Ну, шліфувати багато що. Але я вважаю, що навіть в опозиції, коли ми вже програли, бо, ну, програли ми, ви знаєте, з відомих причин, і теж є багато пояснень цьому, тому що людина, яка дбає про Україну, вона не буде впиратися через своє оте єдине крісло, яке вона там захотіла посісти. Вона буде шукати різні інші варіанти для того, щоб все-таки Україна відбулася як держава. І якщо так трапилося, що вже коли не склалися там перемовини, не вдалося нам, розпалася наша попередня коаліція, то я вважаю, що ми мали що робити в опозиції. Ну, не початий край роботи в багатьох галузях. Контролювати владу – це важче, ніж керувати. Але це цікавіше, як на мене, бо, ну, для мене особисто немає значення, якого кольору безпреділ, який існує в державі, і кожен з нас мав це робити, цивілізовано робити. А трапилось так, що ми розгойдали човен, ну, лідери нашої фракції, використовуючи нас, по великому рахунку ми розгойдали човен. І сьогодні, ну, знову утворилося дві України, як не прикро. Я ніколи не була прихильником партії регіонів, але я розумію, що там теж українці. І ми їх виштовхнули з українського поля.
Без сумніву.
І ми вважаємо, приватизували українську національну ідею, а вони генетично, може, серйозніші ну, такі справжніші українці, ніж галичани.
Можливо, тобто ознака української мови і знання, наприклад, української культури так от масштабно в цілому, це ще не признак патріотизму, як на вашу думку?
Безперечно. Ну, не тільки це є признак патріотизму. Признак патріотизму є і вміння домовлятися на рівні поділу там, булави гетьманської. Це хіба не патріотизм, коли створено сьогодні скількись там, ну, об'єдналися зараз в нашу Україну, але я певна, що партії, от праві партії, от вони, ну, на жаль, то я так констатую факт, вони аж ніяк не можуть об'єднатися і домовитися про щось єдине і обрати там одного лідера або співголів. У нас, ну, як не прикро казати, але два українці, там три гетьмани, так трапляється. І саме в правій, і саме в правому нашому крилі.
Так на сьогодні воно, на жаль, і відбувається.
От подивіться, все-таки беремо лівих, той же Мороз там багато років, там Янукович, тобто, а в правому крилі, ну, може, це демократія така, але, ну,
Можливо, і так, своєрідна національна українська демократія.
так, а стосовно патріотизму, ну, знаєте, якщо вже не коперсатися, де там взяли гроші, ті фабрики і заводи, там, допустимо, члени партії регіонів мають, але, ну, я не повірю, що вони хочуть, щоб над ними стояли росіяни і керували, або то, щоб вони платили податки росіянам.
Звичайно, не захочуть. Звичайно, ні.
Значить, це теж є патріотизм, бажання на своїй землі мати якісь виробництво.
Ви працюєте у Верховній Раді, ви, без сумніву, знаєте людей, достатньо вже депутатів Верховної Ради з різних фракцій, опозиційних, коаліційних депутатів. Те, що сьогодні ми все частіше і частіше чуємо про те, що належність до великого бізнесу, вона властива більше партії регіонів, ніж опозиції. Як ви вважаєте, чи можна на сьогодні отак от ставити питання, що от партія регіонів – це великий бізнес, а, наприклад, блок «Наша Україна», блок Юлії Тимошенко не мають жодного відношення до цього?
Я точно не скажу, але недавно я почула теж от по телебаченню, де була статистика, де 7 мільярдерів в нашому блоці, в регіонах 6, а в нашій Україні 3. То де партія великого <laughs> бізнесу, не зрозуміло. Насправді бізнесмени є в кожному блоці. І якось так умовно ми всі долучилися до того, що трошки там у час помаранчевої революції ми, знаєте, якось так хапали різні там такі негативні моменти стосовно партії регіонів, звичайно, вибілюючи своїх. Насправді ці недоліки і бізнес присутній у кожній фракції, і лобісти з цієї свого бізнесу є у кожній фракції. І тому я б так не висловлювалася, як от висловлюється Юлія Володимирівна. Я, до речі, ось в газету вашу натрапила мені на очі там. Політики не однакові, я скажу вам про це твердо і переконано. Це правда так. Наша політична команда 10 років веде безкомпромісну боротьбу з клановими родинами, які там незаконно прибрали до рук. В нашій команді можу прокоментувати тільки так, не називаючи, звичайно, <laughs> прізвищ, не тому, що час не прийшов, але тому, що я не перевіряла там ті статки, але ви всі знаєте, там в нас і дуже заможні є люди, і сама Юлія Володимирівна далеко не бідна людина, і багато інших депутатів, і Губський, і Фельдман, і інші депутати.
Ви можете прокоментувати?
Це я не кажу як докір, я кажу як доконаний факт. І коли вона нападає стосовно бізнесу, і там кланів, і багатств, і земель, і рейдерства на інші політичні структури, на ту ж партію регіонів, то я можу впевнено сказати, що, скажімо, у Черкасах, де мером міста Черкаси є, ну, там член, голова нашої от вже нинішньої партії, де я є сьогодні, партії вільних демократів Сергій Одарич, де рейдерством займається саме найближча людина з блоку Юлії Тимошенко, ну, найближча людина Тимошенко, там Богдан Губський. Так само у Київській області дуже багато є нарікань на те, що саме там Губський займається рейдерством. От, тому, знаєте, не можна, риторика має бути інша. І багато хто з людей каже, що а що, вона не має права, от ті там багаті люди мають, а вона не має. Мабуть, має, але тоді не має права так грубо, так гидко, так часом вульгарно висловлюватися стосовно інших людей. Тут, от, власне, ми можемо говорити про політичну культуру, і в нас вона так, в такому великому занепаді.
А це стосується Верховної Ради чи суспільства в цілому?
Ну, суспільство ж, <laughs> то це ми з вами, це молоді люди, яких ми хочемо виховувати там
До речі, я знаю, ви дуже часто зустрічаєтесь із молоддю.
законі.
Які висновки робите?
Я ну, молодь люблю, бо, ну, в мене 4 сина студента і доньці 11 років, тобто я така, знаєте, жінка з досвідом і така справжня мама. І я люблю зустрічатися з молодими людьми, бо я знаю, що тільки вони от вже виведуть остаточно нашу країну із кризи. Але я хочу, щоб вони вчилися на гарних прикладах. І коли сьогодні допускається риторика абсолютно різна, починаючи з вуст там красивої лідерки БЮТу Юлії Володимирівни, яка там в кружевах, маленька, гарнюня, розумна, і яка починає там з'їзд із анекдоту про каракулеві шапки, які закупила там партія регіонів, і закінчує багатьма іншими такими некрасивими речами, це не йде на користь України. Крім того, що ми розхитуємо, ми робимо велику шкоду, власне, для молодого покоління. Тому що наші діти, да, змінилися обставини, ви, я можу і вас думаю, що ви там людина ще доволі молода, ви прагматичніші, ніж ми, але все рівно є хороші українські традиції, на яких треба виховувати сім'ї, виховувати дітей. Є хороші українські правила, сталі правила, не якісь там надзвичайні, тобто ми розуміємо третє тисячоліття, тобто, ну, я якраз як ніхто розумію там молодь, і я ну, дуже проти таких брудних технологій, які сьогодні задіяні. Можливо, ми оцю... Ну, я пішла в команду таких, ну, депутатів, вільних демократів, ми хочемо більшої демократії, ми виступаємо проти ну, кольорового безпреділа, який сьогодні є в Україні. І, от, до речі, сьогодні їхала з колегою сюди до вас, у Вінницю, і мені казали, що дуже багато рейдерства якраз розпочалося і запровадили рейдерство якраз після помаранчевої революції, де почали, ну, там лідери помаранчеві, хоча я так не дуже люблю так називати, тобто нова влада, яку призначив Віктор Ющенко, вони почали відбирати якісь там об'єкти, тому що їм теж захотілося, як тій попередній владі мати.
Розподілити фінансові потоки, бізнес.
Розподілити, і почалися вже оці рейдерські атаки. Це є дуже неправильно, і на виборах я б хотіла, щоб люди розуміли, ну, на жаль, ми мусимо навчитися говорити правду. І, ну, ще один момент, говорити виборцям не лише те, що вони хочуть почути, а, ну, казати, ну, правду і про те, що показувати, як має бути, як можна вийти із ситуації.
Хоча б показувати їм те, як дійсно, як має бути, як сьогодні є.
Якщо сьогодні, ну, не може бути комунальні послуги геть дешевими, і немає, вже всі ми змирилися, да, що ковбаси по 2,20 немає, ну немає її. Так само і не буде.
На жаль, вже її не буде.
Так само і за послуги треба платити, але, значить, мусять бути інші якісь захисні можливості у держави, щоб захистити тих, хто не може платити.
Якщо говорити про збереження культури, то я можу з вами абсолютно погодитись. Гідних прикладів культури є на сході України стільки ж само, як і на заході. Тому, без сумніву, молоде покоління повинно зростати на гідному прикладі України цілісної. Цілісної України. Але якщо ми вже торкнулися питання молоді, питання політики і позачергових виборів, які невдовзі все ж таки нагрянуть, то хотілося б почути вашу думку. У вінницькій пресі з'явилось таке повідомлення, що Вінницька обласна партійна організація «Батьківщина» оголошує відкритий конкурс, залучає, я так розумію, що це розраховано саме на молодих людей. Ідея така: для забезпечення перемоги виборчого блоку політичних партій «Блок Юлії Тимошенко».
Можна?
Прошу.
Ну, передусім, я ж якось відійшла трохи від партії «Батьківщина», тому я не знаю, можливо, це було навіть розпорядження Центрального штабу про такий конкурс. Але знаєте, що найперше і найбільше мене вразило у блоці Юлії Тимошенко, це те, на що мене ця, ну, не листівка, це повідомлення наштовхнуло. Ну, по-перше, я кажу, ну, от відсутність якоїсь демократії, а друге, це споживацьке ставлення до своїх однопартійців. Тобто, насправді, ну, Тимошенко досконала людина, але я кажу, що вона не розуміє, що виграла на виборах не вона сама. Що Вінниччина взяла перше місце не тільки тому, що Тимошенко настільки досконала, цікава і харизматична, а тому, що були, безперечно, бізнесмени, які підтримували, тому що була та ж Олена Вітенко, яку сьогодні покривають там ганьбою там партія «Батьківщина» чи сама Тимошенко, яка каже, там продалася, а жінка, яка там провела, ну, жінка-політик, яка 6-7 років провела в політиці, абсолютно щиро і відчайдушно відпрацювала на партію «Батьківщина», на блок Тимошенко, сьогодні ну, її викинули із цього політикуму. Юлія Володимирівна не вміє шанувати своїх партійців. І оце, як на мене, то це є просто такий, знаєте, заклик: прийдіть, попрацюйте. А чи розставлять, чи потім ці кращі люди стануть депутатами міських і обласних рад, це, до речі, палка в двох кінцях. Такі були пропозиції там і у час попередньої виборчої кампанії, скажімо, от мій нинішній помічник, який набрав найбільше голосів на своєму окрузі за блок Тимошенко, і він сподівався, що його там в список пересунуть вище, то про нього взагалі забули, навіть ніхто не запропонував йому там долучитись до роботи.
Любов Володимирівна, на жаль, час нашого ефіру збігає. Наостанок дуже коротко, якщо можна. Найближчі перспективи, як бачите роботу партії вільних демократів у передвиборчий час, перед достроковими виборами і, можливо, взагалі у Верховній Раді?
Знаєте, ми бачимо, ми були в основному в партії вільних демократів, це вже такі перевірені політики, які були в різних, ну не в різних партіях, які хтось із «Батьківщини» прийшов, хтось із «Пори», який не погодився з командою там Каськіва Владислава, хтось із республіканської партії, які, ну, там мої симпатики. Ми бачили багато недоліків в інших структурах, ми бачили, як неправильно робили ми самі і на чолі з нашими колишніми лідерами. Ми сьогодні виправляємо ситуацію. Ми сьогодні, ну я кажу, це буде, ну, ліберальна така, швидше ліберальна партія, бо кажу, на жаль, ну, правих переконаних ще в нас в Україні не так багато. Ми хочемо пропагувати українську національну ідею так, як треба. Ми будемо захищати середній бізнес, і є в нас свої програми. Ми сьогодні дещо по-іншому будемо говорити і про списки. Вони однозначно будуть відкритими, ці списки, і настільки відкритими, де будуть і інтерв'ю людей, і повна біографія. Ми будемо говорити не тільки про першу п'ятірку, ми будемо говорити і про останню п'ятірку, яка завідомо розуміє, що вона, напевно, не пройде в Раду, але вона вірить в те, що ці люди, кого вона направляє в Раду, вони будуть дотримуватися наказів виборців, їхніх наказів. Я вірю в те, що ну я переконана, оця наша команда – це кращі з кращих, які були в різних структурах. Чесні, відверті, часом різні, хтось поміркованіший, хтось більш гарячковитіший, але ну, насправді я думаю, що в нас вийде, і всі ті там розмови, знаєте, вже нинішніх там чи опонентів, мені шкода так називати там членів «Батьківщини», але я, ну, на жаль, хотіла б, якщо можна, там звернутися загалом до виборців. І ми весь час на виборах кажемо: дивіться, думайте, читайте, вдумайтеся. Насправді дуже важливо, щоб наші лідери, навіть якщо вони дуже красиві, навіть якщо вони дуже харизматичні, аби вони не маніпулювали вашою думкою. Ну, згадуйте тоді там минуле, дивіться і... Мені шкода, я боюсь, щоб моя Україна, знаєте, я хвора Україною, щоб моя Україна не перетворилася, по-перше, скажімо, ну, там в партії «Батьківщина» це, ну, майже як в комуністичній партії, колись, може, навіть і жорсткіше, але так часом пожартовують, що це тоталітарна секта. Ну, мало того, що це справді там, ну, з вірою, тобто там нетрадиційна християнська віра превалює в «Батьківщині», то ще й з таким жорсткою дисципліною так не має бути, і люди якісь як зазомбовані часом, знаєте, йдуть і самі собі шкодять, тому що Політиків треба контролювати завжди, владу треба контролювати завжди. І нас сьогодні треба контролювати, і завтра, якщо ми прийдемо до парламенту чи інші прийдуть, треба контролювати. Не треба соромитись, не треба гладити, не треба боятися, що ви критикуєте своїх. Краще не буду. Якщо бачите, що є там неправильне рішення вашого мера, вашого там глави адміністрації, піднімайтеся на спротив, одразу скажіть, і людина наступної помилки не зробить. Це правда.
Любов Володимирівна, я вам дуже вдячний за погляди, які сьогодні ви висловили в нашому ефірі. Це було дійсно цікаво, погляди були несподіваними інколи, як особисто на мене, вони доволі таки об'єктивно змальовували стан справ у сучасному українському політикумі. Я сподіваюся на те, що ще не один раз зустрінемось ми з вами у ефірі каналу ВДТ-6.
А між іншим, в Вінниці перший раз в самому місті, так що я дуже рада.
Я буду сподіватись про те, що наше місто залишить у вас найприємніші спогади. Дякую вам ще раз, що завітали до нашої студії.
Дякую. Дякую вам, дякую всім, хто буде слухати.
Дякую глядачам каналу ВДТ-6, які сьогодні були із нами. Залишайтесь з каналом, залишайтесь з телевізійною програмою «Актуально Про». Ви почуєте багато несподіваного, багато нового і, більш ніж впевнений, багато об'єктивних речей. Дякую вам ще раз. До побачення.